Друзі, вітанечко! Зараз спільно з вами будемо оглядати ці два розкішні крісла. Це є наші кабінетні крісла моделі BESTSELLER, виготовлені вручну, повністю в натуральній шкірі. І так розкажу по функціоналу. Це є директорські крісла. Е, повністю натуральна шкіра, жодного клаптику шкірозамінника немає. Ми надаємо покупцеві клаптик шкіри за потреби. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите, виконані також вручну з натуральної деревини, тобто це є накладки на спинку, на підлокітничок, на сидіння і на хрестовинку. Обладнані найякіснішим і найміцнішим механізмом мультиблок. Він надає можливість регулювати висоту сидіння. Ось. Посередині регулюється жорсткість гойдання. І з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто фіксування позиції крісла, можливість гойдатись та обирати один, здається, з п'яти кутів нахилу спинки. Ось так може відкидатися крісло, яке знаходиться праворуч. Е, обладнане гарною високою зручною спинкою. Висота спинки понад сімдесят п'ять сантиметрів, тому крісло буде зручне навіть високим людям. І зараз ми з вами їх оглянемо. Ось дивіться, це є два клаптика натуральної шкіри, з якої виготовлені кріселечка. Погляньте, який розкішний вигляд. Як чудово поєднується деревина з натуральною шкірою. Ось так вигляд збоку. Задня частина крісла. Ось так виглядає. Наголошую, шкірозамінника на кріслі немає. Тобто задня частина спинки також натуральна шкіра. Ось такі у нас таких красенів ми можемо виготовити для вас. Друзі, в описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є додаткові фотографії, там є усі необхідні параметри.
е, е, опис і все інше. Також є е, вартість даного, даних крісел, тому що в залежності від часу вартість е, цих виробів може коливатися. Тобто станом на день завантаження цього відео ціна одна, через півроку, через рік, через два вона буде зовсім інакшою. Тому переходьте е, на наш сайт в описі під цим відео посилання. Там є все необхідне, що стосується тих крісел, яке надасть вам можливість їх детально оглянути, отримати параметри, вартість і за необхідності сконтактувати з нами. Дякуємо всім за увагу.